Я висилала в резюме тут поряд теж біля нас школа. Бо в дитсадки висилала по всьому місту, майже всі вже там передивилася по карті, в районі так 10 кілометрів. Але в школи то я висилала тільки в одну біля нас, поруч. І мені написали, що напишіть в Schulamt, що вони вирішують. І я написала. І ось мені прийшло від Schulamt Absage. І там написано, увага, щоб працювати в школі, а подавала я Bewerbung не тільки як вчитель там чогось чи ще щось, а я теж як допомога, як Hilfe, наприклад, після обіду, що навіть на Teilzeit, просто з дітьми бути на групі продовженого дня. І мені написали, що ви не підходите, бо потрібно С1. Не Б2, не Б1, а рівень німецької С1.